Доброго ранку, шановні пані і панове. Ті, хто сьогодні осіннього суботнього ранку прийшов до нас на презентацію, Голубий зал Палацу Потоцького. Ми раді вас вітати, раді бачити. І сьогодні ми розпочнемо прес-конференцію, презентацію дуже цікавої книжки проведу її, власне, я. Я не даремно <laughs> говорилася, бо я журналіст. Насамперед, також психолог, доцент кафедри української преси, факультету журналістики Львівського національного університету. І, власне, як журналіст можу абсолютно впевнено стверджувати, що сьогодні, коли ми живемо в інформаційному суспільстві, окрім того, що є великий надмір інформації, є великий брак інформації. Тому сьогодні ми представляємо книжку австрійських журналістів пані доктора Моніки Бертольд і Елізабет Бухнер, яка називається «Перемога над раком без побічних дій. Неймовірна історія успіху лікарського препарату Україн». Україн саме так називав свій препарат, який заснований на чистотілі, українській саме власне рослині, наш земляк, виходець з Івано-Франківщини Василь Новицький. Сьогодні мала бути, власне, пані доктор Моніка Бертольд. На жаль, за сімейними обставинами її сьогодні немає. Але ми маємо, власне, перекладача, яка займалася цією книжкою, Вікторію Романчук, випускник майже кримінальна історія. І наш формат буде, відповідно, дуже вільний, дискусійний, діалогічний. Моє перше питання до Вікторії таке. Вікторія, що стало, власне, причиною і поштовхом для перекладу такої книжки? Тобто, які причини вас змусили перекладати? Дякую. Запрошую Вікторію.
Дякую, Соломія. Доброго дня, шановні пані і панове. Дуже дякую вам, що ви сьогодні в такий так рано до нас сьогодні потрапили, прийшли, не полінувалися. Отже, як вже Соломія зазначила, я переклала першу книгу про Україн, про доктора Новицького, а також другу книгу. Отже, чим зумовлена моя зацікавленість цією медичною тематикою, а саме тематикою раку, лікування раку і особливо лікування раку препаратом натуральним, який би не викликав побічних дій. Справа в тому, що я, в принципі, людина небайдужа, так, і окрім того, мої дідусі обоє померли від онкологічних захворювань, і звісно, що ця тематика для мене досить болюча. Окрім того, я знаю багатьох людей, які страждають від цієї недуги, і я почала займатися спочатку перекладом, і потім вже як журналіст почала досліджувати цей препарат, цікавитися його історією і почала писати статті на цю тематику. Отже, я думаю, що не всі, мабуть, знають, що таке Україн, хто такий доктор Новицький. Отже, Україн – це є натуральний препарат, виготовлений на основі чистотілу, винайдений ще у 1976 році нашим земляком з Івано-Франківщини доктором Ярославом Василем Новицьким.
Слід зазначити, що цей препарат – це є єдиний на сьогодні препарат у світі, який володіє селективною дією, тобто знищує лише ракові пухлини, не пошкоджуючи при цьому здорових. Це було мрією всіх науковців, всіх часів і у всіх країнах. Цей препарат володіє імуномодулюючими властивостями. Цей препарат знищує віруси. Цьому препаратові присвячені численні наукові праці. Ефективність, безпечність і якість препарату, хороша його дія була доведена понад 60 науковцями у більше ніж 25 країнах світу, в 12 університетах. Це є університет Рочестер, це університет в Мілані. Дуже багато досліджень було проведено і в українських університетах, зокрема в Києві, в Донецьку. В Німеччині були проведені клінічні дослідження, в Україні були проведені клінічні дослідження, які довели терапевтичну перевагу, терапевтичну дію цього препарату. Окрім того, вперше про цей препарат розповів і представив його знаменитий доктор, професор Мусіянович в Парижі. Це ще було в далеких 70-х роках. І дуже багато клінічних досліджень, як я повторюю, вже було проведено. Окрім того, багато інформації міститься на відомому сайті. Медики знають, що таке сайт PubMed. Там зібрані найцікавіші, найсерйозніші, найсолідніші публікації медичні, так, на медичну тематику по всіх галузях. І лише самому Україну, лише цьому препарату присвячено 178 публікацій. Остання з яких, я слідкую за тим, як часто вони з'являються на сайті, остання публікація з'явилася в серпні цього року. Отже, і справа в тому, що доктор Новицький пережив дуже, дуже багато. І він все життя бореться за допуск свого препарату, бореться за доступ його онкохворим пацієнтам. І доктор Новицький попросив пана Подпальського цих ліків, почав лікувати брата. І таки його вилікував. Він вилікував свого брата, який прожив ще після того багато років. Так почалася ця неймовірна історія доктора Новицького і рух препарату Україн по всьому світі. Препарат Україн зареєстрований в багатьох країнах світу. Він був 4 рази перереєстрований в Україні. Перша 98-го року була перша реєстрація, потім був 4 рази ще перереєстрований. Зареєстрований цей препарат в Мексиці, в Азербайджані, В Грузії, в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Тунісі так само підказує мені Соломія, зареєстрований, в Австралії і в США цей препарат має статус ліків Orphan Drug статус, це є ліки-сирота. Аби це було зрозуміло, це ліки, які допущені до використання для лікування особливо складних і рідкісних хвороб, як, от, наприклад, рак підшлункової залози. І слід наголосити, мабуть, на тому, що особливо в США отримати допуск такий, так, отримати допуск для ліків, реєстрацію, і особливо статус ліків сироти, дуже складно, тому що вимоги дуже, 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 дуже високі. От, але тим не менше Україн там зареєстрований і перереєстрований вже неодноразово був. Однак найбільш болісним, напевно, чи не найбільш болючішим питанням для доктора Новицького було і є реєстрація і допуск препарату в Австрії. Справа в тому, що дотепер австрійська влада забороняє використання препарату, незважаючи на те, що він складається із двох уже допущених у використання речовин і зареєстрованих речовин – чистотілу і тіотепи. Тіотеп або тіотепа – це є одна з хімічних речовин, яка найраніше використовувалася, входила до складу хіміотерапевтичних препаратів. Доктор Новицький виділив з чистотілу 5 алкалоїдів з 48 і тим самим зробив цей препарат абсолютно нетоксичним. Цей препарат не викликає побічних дій, на відміну від хіміотерапії. Так, ми всі добре знаємо, ми всі чули, які побічні дії викликає хіміотерапія. Україн, окрім легкої нудоти, головокружіння, відчуття тепла в місці пухлини в перший тиждень лікування, не викликає жодних інших побічних дій. От, і я, напевно, я так само хочу продовжити зараз тим, що сталося останнім часом з доктором Новицьким. Справа в тому, що я вже згадувала, в Австрії доктор Новицький не може отримати допуску для ліків. Тим часом його використовують успішно в інших країнах світу, і австрійські лікарі так само використовують цей препарат згідно 8 параграфу 2 абзацу закону про лікарські засоби Австрії. Цей закон каже, що будь-який лікар має право використовувати будь-який препарат, якщо вичерпані всі інші можливі методи лікування, які не принесли жодних результатів пацієнтові. Тим не менше, препарат таки далі не зареєстрований і віз, і нині там. Про такі дивні, незбагненні речі і незбагненну поведінку Влади говорять дії, які ще почалися 2011 року, коли абсолютно безпідставно, без жодних документів, в листопаді 2011 року до офісу і будинку доктора Новицького вирвалися представники Міністерства охорони здоров'я, представники поліції, конфіскували понад 5 тисяч ампул препарату. Але я вам скажу, що найгірше, мабуть, сталося вже у вересні 2012 року, коли доктора Новицького заарештували, понад 200 тисяч ампул Україну конфіскували, а самого доктора на півтора місяці посадили до в'язниці. І це викликало такий резонанс, такий ажіотаж у Відні, в Австрії, не тільки в Австрії, але й в Німеччині, що лікарі, професори, доктори наук, люди, лікарі, власне, практики, які лікували своїх пацієнтів з допомогою Україну, а також на чолі з модератором, відомим адвокатом, доктором юридичних наук, доктором Адріаном Гленнером, організували прес-конференцію на підтримку доктора Новицького. І лікарі представили своїх пацієнтів, розповіли про те, які вони отримали результати під час лікування своїх пацієнтів Україну. Однак, на жаль, прес-конференції в Австрії так і не показали. Можемо здогадуватися, чому, можемо якісь снувати здогадки. Але ця прес-конференція у нас сьогодні є тут, українською мовою, і ми частково найцікавіші уривки вам покажемо. Але це буде трошки згодом. Я хотіла би далі продовжувати нашу дискусію і презентацію книги в такому форматі, щоби показувати і розказувати лише про певні факти. Я повернуся напевно, до цитат лікарів, відомих професорів, докторів. Це цитати з, ну, це зараз в мене просто переклад, мені, можливо, піднесуть книжку «Енциклопедія раку», яка була ще видана в Штатах в 97-му році. Це справді енциклопедія раку, і там зібрані дуже серйозні публікації на онкологічну тематику. І от що кажуть про Україну лікарі, світові вчені, світила в галузі медицини. Отже, дуже коротко, так? Джесі Стоф, доктор медицини, лікар, видавець медичного журналу, член 8 професійних медичних асоціацій.
Я використовую Україн для лікування пухлин у випадку захворювань на рак грудей, легенів і на рак товстої кишки, на противагу лейкемії та мієломі. Я встановив, що він може бути корисним навіть у комплексному використанні з таксолом, це хіміотерапевтичний препарат. Окрім того, Україн підтримує функцію печінки, що також дуже важливо. Клінічні дослідження показали, що Україн покращує загальний стан і продовжує тривалість життя хворих на рак пацієнтів на прогресуючій стадії, підтримуючи при цьому їхню імунну систему і блокуючи ріст пухлин. Врешті-решт, Україн володіє сильним притяганням для ракових клітин, а якщо піддати впливу ультрафіолетового випромінювання, то він світиться, у зв'язку з чим його можна використовувати для визначення того, чи підозріле новоутворення злоякісним чи доброякісним. І доктор Аткінс, доктор медицини, лікар-практик, сертифікований член численних медичних співтовариств, заявляє, Україн, безперечно, є сильно діючою і дуже безпечною речовиною, яка добре допомагає. Його можна розглядати як найефективніший нетоксичний винищувач раку, що представляє альтернативний метод боротьби з цим захворюванням. І доктор Аткінс продовжує, як і хіміотерапія, він дуже добре знищує ракові клітини, але на противагу хіміотерапії він не пошкоджує нормальну здорову тканину. І якщо б медичне співтовариство дало Україну шанс, то він міг би замінити хіміотерапевтичні засоби в лікуванні майже всіх видів онкозахворювань. І, власне, щодо хіміотерапії, мабуть, варто додати, що доктор Аткінс розглядає хіміотерапію як небезпечний вид лікування, якого слід уникати під час лікування більшості видів онкозахворювань. І лише в тих ситуаціях, це цитата, де ефективність хіміотерапевтичних засобів доведена і перевірена, я міг би їх порекомендувати, заявляє він. І з іншого боку, Україн може робити все те ж саме, що й хіміотерапія, однак без жодних побічних дій, що значною мірою робить хіміотерапію непотрібною.
Для батьків немає нічого жахливішого, ніж чути поставлений їхній дитині діагноз – рак, а потім дивитися, як її піддають жахливим фізичним і психологічним тортурам хіміотерапії. Аби цього уникнути, вже багато років тому я поставив собі за мету винайти, наголошую, нетоксичний та нешкідливий антираковий препарат, який виготовив і запатентував близько 400 сполук. Тобто уявіть собі, наскільки цей хімік мав працювати і дуже посилено, аби знайти відповідно, якщо не панацею, то однозначно ліки. Найдієвішу з них, з тих сполук 400, я назвав як мою батьківщину – Україну. І ще одна цитата. У 1976 році, тобто мене тоді ще не було, В Австрії Новицький подав заяву, аби йому дозволили лікувати Україну, ще один наголос, безнадійно хворих пацієнтів, тобто тих, від яких вже відмовилася традиційна медицина, що важливо, так? Але відповідальні владні інституції та державні установи зробили все для того, аби перешкодити застосуванню та поширенню ліків в Австрії і за кордоном, ну і, зокрема, це в Україні. У мене є наступні питання і до Вікторії, відповідно, залу це має бути цікаво. Тобто традиційна медицина в Україні, за кордоном, і навіть з тієї презентації, яка була вчора, жодним словом не згадує про Україну як альтернативний, очевидно, спосіб і засіб лікування великої проблеми, проблеми раку. Але натомість у дослідженнях, власне, доктора Новицького доведено, що найкращий результат дає, власне, поєднання, наголошую, поєднання Україну і, відповідно, операційного втручання. Аби не бути голослівною, я знову ж таки зроблю ще одну цитату, бо ми говоримо сьогодні фактами. Так?